Всім привіт! Хочу показати, як я оновив штатну навігацію. Всі знають, що на Volvo V50, c30, s40 моделей штатна навігація, тобто це екранчик, який йде штатно, він потребує оновлення карт. Для України ці карти не оновлюються, тому я побачив, як Кирило реалізував схожий проект і взяв його ідею. В описі прикріплю посилання на його відео і реалізував собі таку ж ідею. Як воно працює? Зараз покажу. При другому повороті ключа підіймається екран. От. І запускається. Зараз, секундочку, пісня. І запускається система. Система називається Open Auto Pro. Зараз буде видно. Ось. Система називається Open Auto Pro. До неї я поставив додаток CarPlay, який синхронізує з телефоном. Також можна користуватися Android Auto, але в моєму випадку телефон iPhone, тому для мене CarPlay. Ось підключається CarPlay. Зараз покажу. От. Синхронізувався з телефоном. Відповідно, ну, це всі функції CarPlay, які є і на будь-яких інших машинах, доступні. Тобто це і навігація, і музика, телефон, ну і так далі. В принципі, я тут користуюся навігацією найбільше. Щодо музики. Щодо музики у мене є. Щодо музики у мене є штатний Bluetooth, тому от зараз я вам покажу. Я підключений, можна навіть тут показати. Для музики я підключаюся штатним Bluetooth. Ось. Через штатний Bluetooth можна також через CarPlay. Якщо через CarPlay, якщо в когось немає штатного Bluetooth, можна провести кабель AUX від цієї системи <clears throat> до штатного AUX, підключити і відтворювати музику таким чином. Хоча мені зручніше через Bluetooth. Телефон так само з'єднаний з CarPlay через Bluetooth, але можна, якщо є бажання, підключати по кабелю. Тоді буде швидкодія трохи швидше, але, ну, не суттєво. В моєму випадку мені було головне, щоб було як мінімум кабелів. Щодо звуку, щодо пісень, от, допустимо, включу пісню. Вона, от зараз передам На машину.
Написані вони, я тобі просто під гітару заспіваю вас.
Вона керується або з телефона, або можна перемикати пісню з сенсорним екраном, або ж кнопками на рулі. Ось наступна пісня. Ось там ще наступна пісня, відповідно, там змінюється. Так само звук. От. І прийом дзвінків і скидання слухавки. Так працює система. Як воно все влаштовано? Тут під цією кришкою є місце для динаміка штатного. На цьому місці я поставив Raspberry Pi, це міні-комп'ютер, який запускає цю всю операційну систему. Я поставив Open Auto Pro, вона є платною, можна поставити безплатно, так як зробив Кирило, Crankshaft називається, і працювати на ній. Але там CarPlay немає, лише Android Auto. В моєму випадку це мені не підійшло, тому я поставив Open Auto Pro. Ось, тут стоїть Raspberry Pi, шлейфами підключається екранчик. Дисплей я брав на AliExpress замість штатного, тому що штатний не підходить, там розширення маленьке, невелике і немає тачскріну. Тут екран з тачскріном. Розширення, якщо не помиляюсь, 800 на 480 в даному випадку. Це 6,5 дюймів. От, в процесі їзди екранчик можна підіймати, опускати за допомогою підрульової клавіші Back. Якщо там його не потрібно, наприклад, ось він опускається, ось підіймається. Ще раз натискати, він підіймається. Це все залишено, щоб працювало штатно. Це все штатні варіанти підіймання і опускання. Також можна просто заглушити машину автоматично, і він через деякий час вимикається живлення. Ось, і екранчик також опускається. От. Ось так воно працює. Ця вся система схована тут, підключена до 12 вольт. Вона, правда, споживає 5 вольт, я поставив ще перехідничок з 12 на 5 вольт. Можна підключити, в принципі, сюди і до екрану, але я хотів залишити всі фішки в штатному вигляді, щоб в разі чого повернути все назад. Ось так, загалом ніби розповів все. Все працює, крім ось цього джойстика. Тут є ще джойстик штатний. Я його не підключав, але його можна підключити також за допомогою там додаткового чіпу і плати. Мені це було не потрібно, і я його не підключав. Ще є варіант до цієї системи Open Auto Pro, можна підключати камеру заднього виду, OBD2 для передачі всякої інформації на екранчик про автомобіль. Цього я ще не зробив, камеру я ставити, напевно, не буду, бо маю електроніки, а OBD2 все-таки підключу, але це вже буде наступним етапом. Ніби все. Доповнення роботи навігації.